У Кропивницькому горіла квартира на першому поверсі у багатоповерхівці на вулиці Соборна. Оплавилися від вогню вимикачі світла, обгоріла стеля та меблі. Рятувальників викликали мешканці будинку о п'ятнадцятій сорок чотири. За сорок дві хвилини пожежу загасили. Залучали сімнадцять рятувальників. Що стало причиною займання, встановлюють, сказала Суспільному речниця служби з надзвичайних ситуацій в області Оксана Мачак. Власниця квартири розповіла, що з дев'ятої ранку була на роботі. Про те, що горить житло, їй повідомили сусіди.
Мені сообщили у десь в шістнадцятій годині, що ви їдьте додому, у вас пожежа. Вся квартира згоріла. Я даже, я даже не можу сказати, які це збитки. Погоріли речі, і не знаю, як холодильник, як, в якому состоянии телевізор, бойлер, диван і кресло, то все, воно ж вже непридатне, його вже на мусор вибросить.
А вам є де заночувати?
У мене подруга є, поїду до подруги.